Ви на каналі Auto Alex D E. Сьогодні оглядаю вживану Шкоду на офіційному дилері біля Дортмунда. Škoda Kodiaq в рестайлінгу двадцять другого року, два і нуль, дизель на гарній комплектації. Трохи пізніше покажу вам, в якому вона дійсно стані, які має асистенти, комплектацію і так далі. Зараз детально оглянемо по стану автомобіля і розкажу трохи вам про комплектацію і взагалі, як відбувається процес покупки автомобіля з офіційного дилера на експорт. Є така деталь, нюанс, не завжди офіційний дилер хоче продавати автомобіль з таким пробігом, як в цього, сімдесят сім тисяч пробігу, не хоче продавати на експорт, а тим паче за готівку. Оскільки я являюсь дилером автомобілів в Німеччині, я можу не тільки цей автомобіль купити, але ще й вибити гарну знижку, тому що для автодилерів вони, офіційні дилери, не завжди, не дуже часто, але є можливість вибити гарну ціну на автомобіль. Зараз детально дивимось передню частину автомобіля. Не підготовлений він, от де-не-де бачимо такі незначні сколи, трохи брудненький. Отут теж легенько посічено, так воно виглядає. І отут на ребрі бачимо. Так, фари в нормальному стані, без явних пошкоджень. Бампер так само місцями сліди експлуатації, піскоструйка трохи незначна, але є. Так само знизу тут бачимо. Так, камера переднього огляду в такому стані. Нормальний стан, буде працювати без нюансів. Дивимось праву сторону. Під кутом вона рівненька. Тут на крилі сколів немає. Колесний диск передній правий без бордюрки. Гума Continental двадцять другого року, перший тиждень. Збоку трохи протектора вже немає. Та й тут посередині бачимо на, майже на відмітках.
Так, дзеркало ціле, камера ціла. По стоїчці запитань немає, над лобовим сколів немає. Лобове двадцять другого року. Явних сколів немає, хіба що якісь дрібненькі, без тріщин. Ну, то, отакі я маю на увазі сколи. Так, ідемо далі. По дверям з торця, з кута дверей. Пошкоджень ніяких не бачу, немає паркувальних. Сама двері теж без пошкоджень. Ці задні двері теж легенькі сліди використання і полірування. Явних подряпин чи сколів немає. Тут є в нас захист. Ще класно, дуже. Отак він працює. Так, це теж якийсь бруд, пил. Задній колесний диск. Пошкоджень немає. Той самий контик двадцять другого року. Тут уже пару міліметрів є запасу, тому можна цей комплект гуми поставити наперед, а назад вже купити нову чи навпаки нову наперед. Поверхнева легенько отут подряпина. Так, стоєчка, дах рівні. Там якийсь розвод, забруднення чи що. Оглядаємо задню частину автомобіля. Ніяких подряпин, сколів явних не бачу. Дивимось ліву сторону під кутом, вона рівна. Так, тут якийсь слід. Так він виглядає, перевіримо приборчиком. Ну і колесний диск задній лівий. Без пошкодження, без бордюрки. З кута подряпин немає. Тут так само.
Дзеркало ціле, над лобовим нічого. Тут сколів немає. Ну і колесний диск має отакі пошкодження. Та сама гума, яка рекомендується вже до заміни. Такий стан візуальний по кузову, буду перевіряти прибором. Тут над лобовим все добре. Перевіряємо приборчиком. Капот сто один, дев'яносто дев'ять, сто п'ять, сто чотири, сто десять. Крило сто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто один, сто один, дев'яносто п'ять, це капот, сто чотири, сто десять, дев'яносто чотири, сто чотири, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто шість, сто шість, сто п'ять, сто вісім, сто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто чотири, сто, сто шістдесят сім, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три, сто шістдесят три, сто сім, сто шістдесят п'ять, сто чотири. Так, бачимо, є подвійний шар лаку, перефарбування. Ага, і тут бачимо перехід фарбування. Не критично, сто сімдесят, але косметичний ремонт був. Бачимо, зверху пішов оригінальний шар лаку. Так, сто тридцять п'ять, тут не протиснув просто. дев'яносто п'ять, сто три, сто вісім, сімдесят сім, сто один, дев'яносто п'ять, сто дев'ять, сто вісім, сто сімдесят шість. Тут я і без прибора бачив, є легенькі. Отут з цього ракурсу можна побачити, як то перехід. Теж не критично, сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять, двісті, двісті п'ятдесят п'ять, сто вісімдесят сім, сто шістдесят дев'ять, сто п'ять, сто два, Так, і так само бачимо перехід, шар лаку бачимо. Проєм, звичайно ж, в оригіналі буде. сімдесят дев'ять. Йдемо далі. дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, сто три, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто три, дев'яносто вісім, сто одинадцять, сто десять, сто десять, сто десять, дев'яносто чотири, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто дев'ять, двісті. І тут косметика двісті, сто шістдесят. Пізніше будемо дивитись підкапотне і подивимось, як перефарбовувалось це крило. Зараз оглянемо салон. Ну і переходимо до салону. Дивимось, водійська карта дверей без слідів пошкодження. Ніяких пошкоджень не бачу. Знизу трохи забруднення. Так, в принципі, не критично. Автомобіль в загальному не підготовлений повністю. Він як використовувався, так і продається. Бачимо скрізь бруд. Так далі дивимось проєм, легенькі сліди використання, ущільнювач цілий, пасок безпеки в гарному стані. Сидіння, на жаль, тут бачимо, є в нас пошкодження, така тріщина на боковині. Спинка, боковина спинки збережена навколо сидіння. Пропалів немає, але брудно. Зовсім не готовили автомобіль. Кермо без пошкоджень, трохи поблискує, підчистити буде добре. ка пе пе без пошкоджень. Верхня частина пластику торпеди в гарному стелі, стані. Бачимо стеля Алькантара, теж явних забруднень, от легесеньке де-не-де. Але пропалів нічого такого критичного я не бачу. Після гарної хімчистки автомобіль буде непогано виглядати, за виключенням цієї тріщинки. Так, дивимось, задня карта. Ліва. Є шторка. Пошкоджень ніяких не бачу. Проєм. Легенькі сліди використання, зовсім дрібні. Тут теж видно, що користувались.
Задній ряд забруднення. Ззаду у нас клімат, спинка, стан нормальний. Килимок трохи брудний. Так, загалом все добре. Ізофіксом не користувались. А ні, ні, є, є легенькі сліди. Так, центральна консоль без явних пошкоджень. Йдемо далі. Багажний. Багажне відділення. Теж тут брудно. Є шторка, лежить окремо. Так. Є окремий килимок і оригінальний, оригінальна підлога, в принципі, стан задовільний. Тут у нас є докаточка, акустична система, домкрат, крючок. Так. Збоку трохи забруднень є і ущільнювач бачимо, якщо передивлятись трохи. Ледь-ледь пошкоджений. Тут підчистити збоку. Так виглядає. Також є фаркопчик, пізніше перевіримо, якщо потрібно буде. Оглядаємо. Справа карта, стан нормальний, підчистити, пошкоджень не бачу. Так, проєм автомобіля, теж сліди експлуатації, не критичні. Інтенсивної хімчистки потребує. Теж користувались інтенсивно ізофіксом. Пластик. Легенькі сліди використання, все добре. По підлозі брудненько, але без пошкоджень, пропалів. Також запах в автомобілі нормальний, приємний. Карта права, передня. Тільки забруднення бачу, пошкоджень ніяких немає. До речі, зонтик там має теж бути з іншої сторони. Так, переднє сидіння. Тут все ціле, подряпин теж немає. Ну і забруднене, як все. Всі ті сидіння теж. Так, підлога ціла, але брудна. Ось такий стан салону. Буду перевіряти далі.
Оглянемо гальмівну систему автомобіля. Передній гальмівний диск, бачимо, має до міліметра вироботки і стан колодок менше половини. Лобове скло двадцять другого року, бокове теж двадцять другий рік. Дивимось на предмет демонтажу. Все добре, болти не кручені. По заднім дверям теж все окей. Тут ззаду бачимо скло в нас одинички двадцять першого року і тут так само. Задня гальмівна система. Гальмівні диски в такому стані, пів міліметра можливо. Так, і колодки десь наполовину зношені. Ззаду скло двадцять другого року. Маленьке двадцять першого. І тут також одинички. двадцять другий. Лобове показав. Дивимось, тут без слідів скручування. Так само і бачимо по водійській стороні. Слідів демонтажу немає. Будемо оглядати підкапотне. Ну і підкапотне. Дивимось тут, як і в салоні, теж не прибрано. Бачимо, що по капоту слідів демонтажу немає. Крила теж у нас не кручені. Фарбувалось воно локально. Отут перехід. Бачимо, так? Отут, в цьому місці. І воно без демонтажу. Ліва фара двадцять другого другого сьомого місяця. Тут все брудненько. Запотівання тільки навколо заливної. Капот оригінал. Слідів демонтажу немає. Помірно брудно, без підтікань і так далі.
Так, ну і подивимося, як автомобіль виглядає знизу. Я всередині автомобіля, кондиціонер працює, бачимо, є вебасто, камери триста шістдесят працюють. Також бачимо, що зробили нову інспекцію, перевірку автомобіля. Окремо задня камера. Так, і передня. Все працює добре. Асистентам бачимо, що є утримання в смузі, адаптивний круїз контроль, музичка Кентон, дзеркала складаються і мають мертві зони. Сидіння з вентиляцією і підігрівом. Також безпровідна зарядка. І мають бути амбієнт підсвіточки. Які не видно їх. Так, перевірю оптику. Так, адаптивна лед оптика, все працює. І ззаду теж леди працюють. Що ж, огляд завершено. Автомобіль поки не будемо купувати. Автомобіль, в принципі, в гарному стані, але замовнику не підходить те, що продавець запевнив, що автомобіль не фарбований, але він виявився фарбованим. Це нічого критичного, в принципі, немає. Але ціну нам не скинули, навіть сто чи двісті євро. Гарна комплектація в автомобілі, і вебасто, і всі асистенти, і салончик гарненький, але будемо шукати далі.